Друзья, здравствуйте, это радио «Донбасс Реалии». Сегодня среда, 26 февраля, и в студии Владислава Совкова. С нами на связи Новопавловский фронт, 23-я отдельная механизированная бригада, майор Сергей Суворкин, старший офицер отделения психологической поддержки персонала. Сергей, здравствуйте.
Доброго дня, пані.
Дипстейт отмечает, что армия агрессора ускорилась после захвата Великой Новоселки, и так видно, что у них как будто две цели. Это перерезать хоть где-нибудь логистику защитников Андреевки. Для этого им нужен выход на трассу Константиновка, прошу прощения, Курахово-Запорожье, и они давят усиленно в этом направлении. Ну а вторая цель – это, конечно, выход на админные границы Днепропетровской области. Что вы сейчас наблюдаете? Расскажите, изменилось ли поведение агрессора на вашем направлении?
Ну, <clears throat> скажімо так, вони намагаються перерізати логістику. Це виходить, але знову свої спроби вони не залишають. Стосовно змін, так, зміни є. Останнім часом противник почав застосовувати FPV-дрони більш активно. Вот. Тому наразі, скажімо так, штурмові дії ведуться, але дуже, дуже велика кількість FPV, вона зростає. Наразі напрямок не є легким, але знову ж таки, ну, це наша земля, тому тут їм нічого робити. Скажімо.
Аналитики Deep State также отмечают, вот, что на Покровском направлении снизилось количество штурмов. Наблюдаете ли вы подобное и на вашем направлении, или все так же горячо там?
Ні, зниження штурмів немає, штурми відбуваються постійно з задіянням тих же багів, мототехніки, автомобільної техніки. В основному це малими групами під прикриттям броньованої техніки відбувається. Тобто броньована техніка відпрацьовує, прикриває підхід російських груп, що атакують. От, але знову ж таки получають по зубам і відкатуються назад.
А видите какую-то серьезную технику в виде каких-то танков, не только, например, там баги, а действительно какую-то тяжелую бронетехнику?
Танки противником використовуються. Знову ж таки, останнім часом наші хлопці вже 6 танків відправили на металолом.
Ну, от, тому так, тут я згоден абсолютно, противник використовує активно броньовану техніку.
Угу. Также ваши смежники 110-я механизированная бригада показали, как сбили недавно очередной дрон разведчик. Это российская зала. Еще в начале 2024 года крылья доставляли много проблем. Оказалось, с ними невозможно бороться, но с тех пор появились вот технологии сбивать их с помощью FPV. Это решило проблему? Россия менее уверенно себя чувствует, наблюдая за украинскими тылами?
Ну, скажімо так, тепер вони не так активно залітають до нас. Тому так, знову ж таки, наші сили ПВО працюють по ліквідації даних дронів. От, наприклад, за останній час було збито 5 ланцетів і 4 FPV-дрони «Привіт-82».
Угу.
Тобто, ну, хлопці працюють. Скільки збито FPV-дронів, то есть тут навіть підраховувати важко, там рахунок іде на сотні.
А вот эти «Привет-82» часто сейчас встречаются?
Ну, скажімо так, їхня кількість зростає.
А в чем их особенность?
Ще не... Це по принципу ударний дрон.
Угу.
Якщо я правильно пам'ятаю, то в нього ударна часть там 5 кілограмів взривчатих речовин. От. Ну, тобто він може достатньо великі пошкодження наносити тим же бліндажам, техніці. І знову ж таки, літає він достатньо високо.
Угу. Ну, а в общем, по вашему мнению, что бы помогло сейчас затормозить продвижение противника на юге Донецкой области?
Таким чином. На мою особисту думку, якщо говорити про мою особисту думку, то наразі допомогло б потепління, щоб ґрунт розм'як і техніка почала в ньому в'язнути.
Да.
Ну і було б непогано, якби не зупинялися поставки озброєння в Україну. Чим більше зброї, тим нам краще.
А скажите, какие сейчас погодные условия?
Ну, наразі ж вже достатньо довго тримаються морози, тому ґрунт промерзший. Тобто і техніка може по ньому рухатися достатньо спокійно, не переживаючи за те, що можна ув'язнути.
Ну, то есть можно ожидать, что когда уже будет потепление, то, возможно, противник менее будет использовать бронетехнику, да?
Ну, Можливо, можливо.
Мгм. Тогда будем наблюдать за этой ситуацией. Спасибо вам большое, что нашли время включиться. С нами на связи была 23-я отдельная механизированная бригада, майор Сергей Суворкин, старший офицер отделения психологической поддержки персонала. Спасибо, что нашли время пообщаться.